Вона не має бути запроваджена, тому що є спроможні школи. Я, ми просимо забезпечити керівників школи, органи місцевого самоврядування, органи освіти міста і району, забезпечити дотримання нормативу щодо спроможності школи.
З таким зверненням батьки учнів перших-четвертих класів шістдесят п'ятої школи виступили під час засідання комісії гуманітарної політики. Вони проти того, щоб їхні діти навчались в другу зміну. На вимоги батьків члени комісії відповідають.
Давайте поїдемо вівторок.
Запитуємо батьків, чому вони проти того, щоб їхні діти навчались в другу зміну.
Мій старший син буде переходити в новому році в четвертий клас, а мій менший син буде йти в перший клас. Через то і виникає таке питання, оскільки мені, як мамі двох дітей, потрібно зорганізувати свій робочий день так, щоб я змогла відправити як меншого до школи, так і старшого.
З позиції керівника, директора школи йде, що велика кількість дітей, яких треба прийняти, яких обов'язково треба прийняти, і школа мусить їх прийняти, і тому це призводить до того, що мусить переходити в другу зміну. Ну, десь воно трохи суперечить вимогам нормативних актів.
А це приміщення шістдесят п'ятої школи. Її директорка Лариса Піх показує класи, в яких зараз навчаються діти.
Підлаштували під навчальний процес оце приміщення, яке колись було гардеробною. Це цокольне приміщення. В цьому спортивному залі на одному уроці займається два класи.
Загалом у цій школі є п'ятдесят чотири класи з першого по одинадцятий. За словами директорки Лариси Піх, через брак місць другу зміну тут потрібно таки запровадити.
Це буде проміжна зміна, коли треті, четверті класи будуть розпочинати навчання після перших, других класів. Таким чином, що їхній процес навчання буде розпочинатися одинадцята п'ятнадцять, ну максимум о дванадцятій годині. І враховуючи те, що в третіх, четвертих класах тижневе навантаження є невелике, їхнє, закінчення їхнього навчального процесу буде відбуватися о шістнадцятій і о сімнадцятій годині.
У міському департаменті освіти зазначають, що у Львові діють школи, де учні навчаються в другу зміну, і згідно із нормами чинного законодавства ця практика є прийнятною.
В даний час адміністрація вивчає можливості розміщення усіх дітей, які навчаються у школі, у класних приміщеннях у першу зміну. Тільки після того, коли буде виїзд депутатської комісії, коли буде спільне засідання там, то, звичайно, буде, будуть приймати рішення. Дирекція вийшла із проханням до батьків з пропозицією про те, щоб перевести дітей у другу зміну для того, щоб належним чином їм забезпечити освітній процес. Звичайно, що це є незручності для батьків, але відповідно до чинного законодавства порушень тут немає.
Якщо ж рішення дирекції погодять, то навчатимуться учні третіх-четвертих класів другу зміну у цій школі з вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ліля Гончарук, Роман Гудь, ЮА Львів.